Всіх вітаю, гарного всім дня! Сьогодні хочу продовжити показ <clears throat> своїх е, частини посилочки, яку я отримала, тому що я вам говорила, посилочка велика, все не, не вмістилося в одне відео. Були навіть такі розпродажі, що і не попали на відео, тому що люди знають і запитують. В общем, частину продала і вам не показала. <laughs> Оце все, що я хотіла сказати. Так, ну почнемо. Ось в мене є така скатертина. Дуже гарна така скатертина. Я її не, не прала. Мені здається, що вона е, сплетена, мабуть, це машинне плетіння, якщо я не помиляюся. Ось така вона вся ажурна. Мені здається, що це нитки ірис. А можливо, і ручна, я не знаю, я не впевнена. Мені наче машинна. Дуже гарна така скатертина, немає ніяких вад. Я її розглядала дуже ретельно. Гарний колір такий, е- бежевий, мабуть, більше. Або, ну, мабуть, таки бежевий, бо для топленого молока то воно темніше таке. Більш всього, що це бежевий колір. <clears throat> Тут ось вона має такі китички. Я вам повторюю, вона в дуже гарному стані. <clears throat> Ну, така ось вся ціленька, без жодної плямки, по крайній мірі, я не бачила. Я все роздивляюся дуже ретельно, але ж ви розумієте, я на очках, я не бачу, на окулярах я далеко не бачу. А для того, щоб мені роздивитись ближче, то мені треба окуляри знімати. Ось така скатертина. Я вам скажу зараз її розміри. Так, мабуть, треба її скласти і так визначити розміри. Бо так вона широка, і я не можу визначитися. Так, е, ну тут шістдесят вісім, це сто тридцять шість, метр тридцять шість з однієї сторони. І зараз побачимо, З іншої сторони також складу її, бо не поміщаюся перед камерою. І тут п'ятдесят три. Метр тридцять шість на метр шість. Отакі розміри цієї скатертини. Якщо хтось бажає, ця скатертина буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень. Вона важкенька, така сама по собі, але дуже гарна. Так, далі в мене є ось така скатертина. Ви знаєте, я її взяла в руки, я дивлюся, вона, мабуть, абсолютно не була в користуванні, тому що це вовна. І якби ці вовняні речі пралися, то все рівно це було б помітно. Ось вона сама по собі така. Посередині вишивка хрестиком, е, якісь сердечки. Зараз я вам покажу. Ось такі сердечки, це посередині. Це також, мені здається, чайна скатертина. Тут ось сердечки, тут по, по всіх, по всіх чотирьох сторонах, з цієї сторони. І тут ось я не бачила жодної тут вади якоїсь на цій скатертині. Я ж кажу, що вона, мені здається, новенька. Ось виворіт показую. Ну, є, звичайно, трохи тут якісь, е, я ж не знаю, де вона зберігалася. Е, та ось ніби катишки якісь десь по краях, до китичок причепилося щось. А так сама по собі вона без, немає ніяких по ній катишок, нічого. Дуже вона така, мені подобається. Ось така вона так виглядає, дуже нарядно. Зараз я її зміряю і скажу вам розміри. Розміри у нас дев'яносто п'ять сантиметрів, мабуть, на дев'яносто п'ять. Ну, зараз із цієї сторони поміряю. Так, ну, дев'яносто п'ять на дев'яносто два. Ось такі розміри цієї скатертини. Якщо хтось її бажає придбати, вона коштуватиме двісті гривень. Всього-навсього.
Так, хай лежить тут. Далі у мене ось така скатертина. Дуже гарна ця скатертина. Вона повністю вся, вона зроблена в техніці рішельє, повністю вся вона вишита, вибита, але тут є чистесенька, немає жодної плямки, але тут на деяких, на, в деяких місцях, ось дивіться, наприклад, ось тут, е, гарно видно, дивіться, тут вона потребує ремонту, бо ось такі ось ніби порвалися ниточки. І ось із цієї, на цьому місці, і ще в декількох місцях я бачила. Ну, якби для мене це було, то я б ці вади повиправляла б і, і була б така в мене скатертина. Я її хочу продати за сто гривень, тому що дешевше нікуди, вона дуже гарна, але оце є такі тут недоліки. Сама по собі вона дуже ажурна така, дуже гарна і прямо по всьому, по всьому вона вишита, по всьому полотні. Я її не зміряла, десь приблизно вісімдесят два на вісімдесят два або вісімдесят на вісімдесят, оце такі її розміри. Так. Далі ось дуже така гарна скатертина в мене є. Тут об'ємна вишивка, вишивка гладдю. Дуже гарні такі троянди посередині і по краях, якщо вам видно, показую, як можу, ось дивіться. Її розміри також, ну, чайна скатертина, вони приблизно всі одного розміру, вісімдесят два, десь вісімдесят, сімдесят шість, отакі розміри. Ну, я думаю, що її тут за вісімдесят сантиметрів. От, ось покажу вам ближче до камери ось такі троянди. Гарні, об'ємні такі. І тут ось по центру такий букетик троянд. Але тут мені не дуже подобається зарубка. Тут тоненьке мереживо таке. Ну, можливо, і можна його вигладити. Підправ... Та на що його підправляти? Ну, тут мені здається, що мереживо тут треба замінити. Така скатертина буде коштувати сто гривень. Хто бажає, будь ласка.
І можна просто заробити і мережево прийняти. Ну, я цього не робила, тому що я не встигаю. У мене не вистачає часу. Так, далі <clears throat> хочу вам запропонувати ось таку е, скатертину, також зроблену в техніці рішельє. Ця скатертина, вона десь сімдесят два, можливо, на сімдесят два, вона невеличка. Ось така тут вишивка. Вишивка, мені здається, що це виноград. І ось тут, де виноград, тут є така, мабуть, камера не передає, така ніжно-ніжно-блакитна ниточка. Ось тут, де виноград, оце, тут, де листочки, тут все біле, біла вишивка, а тут це ніжно-блакитна така. Так, тут по вуглах, посередині, е, ну, з, з кожної сторони ось такий є е, букетик. Вона вся ціленька, чистенька, без плямок. Така скатертина, ну вона меншенька, вона, ну, десь, я ж кажу, сімдесят, мабуть, можливо, сімдесят п'ять, ну, так, такі розміри її. Ось така скатертина, хто бажає придбати, вона буде коштувати двісті гривень. Так, також до цієї скатертини, ну, я не скажу, що це до цієї скатертини, просто тут також є по вишивці, на цій серветці, по вишивці є блакитна ниточка. Ну, її ледь-ледь видно, так як, ну, камера точно не передасть. Ось так виглядає ця серветка. Дуже гарна. Зараз я вам скажу розміри цієї серветки. Довжина її п'ятдесят три майже сантиметри і ширина тридцять три. Ось така серветочка. Вона, дивіться, якось так цікаво зроблена. В неї навіть різні е, букетики вишиті. З кожної сторони якось по-різному. Дуже така оригінальна. Ось так покладу, може так видніше. Вона вся чиста, вся ціла, і така серветка буде коштувати сто гривень. Так, далі хочу вам запропонувати, це я купила на барахолці, ось таку вишивку.
Купила в одної бабусі. Вишивка, дивіться, така ось з однієї сторони. Я не знаю, що це. Вона зроблена у вигляді фіраночки. Я можу зробити лише висновок, що це, мабуть, ось дивіться, вона так зарублена, як фіраночка, сюди вставляється мотузочка. Е, можу лише зробити висновок, що це божник. Е, вішався він десь на ікони. Ну, тут сама вишивка є по полотні. Ось, <clears throat> звичайно, полотно не таке біле, як на цих скатертинах, ну це вінтаж, причому глибокий вінтаж. Є по ем, полотні ось такі ось риженькі крапинки. Отут оце і ще десь я бачила з цієї сторони, ось. Ну, вона в мене просто складена. І ось із цієї сторони така маленька крапинка. Так, ніби більше ніяких не бачу таких. Зараз я вам скажу розміри. Ой, так, дев'яносто три. Це у нас виходить метр вісімдесят шість, да? Метр вісімдесят шість. І ширина цієї фіраночки тридцять дев'ять сорок до сорока сантиметрів. Ось така фіраночка. Можливо, комусь треба е, така вінтажна вишивка. Буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Так. Далі у мене є, ще хочу вам запропонувати ось таке, така серветка. Серветка плетена вручну, крючком, гачком, вірніше. Ось так вона виглядає. Дуже гарна така серветочка. Вона ціленька, немає жодного пошкодження ніякого. Вона чиста. Я не бачу по ній ніяких плямок. Вона вся чистенька. Це ручна робота, це вінтаж. Така, зараз скажу вам розміри. Приблизно сорок вісім на шістдесят вісім. Ой, що я сказала?
сорок вісім на тридцять вісім. Ось. Ну, це ж серветка, її як випрасувати, розрівняти все правильно, гарненько. Я знаю, що е, у мене подруга, вона плете такі серветочки, е, подруга моя з Кременчуга, е, вона плете серветки, то вона їх якось там витягує. Ну, це з... майстри знають, як вони це все роблять. Ось така, ще раз покажу, вам її підніму. Така серветка буде коштувати сто гривень. Так, ще хочу вам показати маленьку наволочку. Ось така наволочка. Наволочка вишита. По краях ось такі букетики, гілочки квіточок. Що це причепилося? Якась ниточка. Гілочки квіточок. Тут ось по краях зроблена вона таким, ну, оверлована таким хвиля, хвилястий край має, якби оборочка така. Тут із цієї сторони е, працює блискавка. Вона вся е, ну, справна, не поломана. Бачите, як люди, е, навіть воно між собою як було спаковане, так між собою воно і, і зліпилися два полотна. Так. Зараз вам скажу розміри цієї. Е, розміри я оцієї оборочки не буду міряти, я лише скажу розміри самої наволочки. Тут сорок один сантиметр на тридцять шість. Ось такі її розміри. Це така подушечка. Треба, щоб була, щоб її надіти. Ось така наволочка, чистенька, немає п'ятин, не запрана вона. Те, що я отримала, те я вам показую. Така наволочка буде коштувати сто гривень. Ой, не знаю, ще що вам показати. Хочу ще показати ось таку доріжку, дивіться. Це доріжка вишита. Тут полотно таке трохи щільніше. Щільніше трохи, як на оцих тоненьких скатертинах. Воно ніби рушникове полотно таке. По краєчку тут ось його обрублено е, з дірочками, так, ну так, е, Обшито. Це також якась техніка, не знаю. Вишите воно хрестиком. Ось такий малюночок вишитий. Видно? Дуже гарна серветочка. І з цієї сторони також такий же малюночок. Вона вся ціленька. Не бачила я тут таких якихось пошкоджень. Покажу вам виворіт цієї роботи. Виворіт більш-менш акуратний. Ні, виворіт акуратний, ну це ниточка ось десь якась. Ось і низ акуратно вишитий. Дивіться, видно ручна робота, ручна вишивка. І тут ось е, вишивка з цієї сторони. Гарно зроблено. Дуже така вона цікава, ніжна. Зараз скажу розміри. Так, розміри вісімдесят на тридцять вісім. вісімдесят на тридцять вісім. Ось така серветочка. За бажанням можете придбати сто гривень така серветочка. Тут ручна робота. А я вам щиро дякую за увагу. Дякую, що мене терпите, що мене слухаєте, дивитеся, що підписуєтеся. Я вам всім бажаю гарного, мирного, тихого дня, ясного неба, без там різних звуків посторонніх, тільки е, спів птахів, так як он в мене попугай. Виспівував всі, весь час, скільки я говорила, скільки він і співав. Щиро дякую вам, всім добра і здоров'я, до нових зустрічей!